Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Navimigrant. Як ви вже бачите, на дворі практично починається зима, уже випадав перший сніг, як в Варшаві і у Вроцлаві. І хотів вам розказати п'ять речей, за які ви можете отримати штраф в Польщі. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця і обов'язково, якщо ви маєте авто, тому що це стосується власників авто. Також підписуйтесь на наш інстаграм, на наш ютуб канал і буду вдячний за лайк під цим відео. Тому давайте почнемо. Отже, ви можете отримати аж три тисячі злотих за те, що ви їдете на вулицю в місті з недобре відсніженим авто. Якщо ви його відсніжили, але погано, або ж, наприклад, у вас залишиться на капоті там, чи на даху трошки снігу, вас може зупинити поліція і дати три тисячі злотих штрафу. Також ви можете отримати штраф у розмірі п'ятсот злотих і вісім пунктів карних, аж вісім. А запам'ятайте, що ліміт в рік складає двадцять один пункт, якщо я не помиляюсь, за те, що ви недобре відсніжили реєстраційні номера. Подібний штраф є також в Україні, але не настільки великий, у розмірі сімсот п'ятдесят до тисячі ста гривень, якщо ви не відсніжили добре реєстраційні номера або вони у вас заляпані. Також ви можете отримати штраф у розмірі триста злотих і вісім пунктів карних за те, що у вас погано відсніжені фари. Тому це впливає на трафік, впливає на інших учасників транспортного руху. Тому за це ви також можете отримати штраф. І також ви можете отримати п'ятдесят злотих штрафу за те, що ви залишили авто прогріватися. В Польщі заборонено це робити. Це зв'язано з вихлопними газами, тому що дуже багато автомобілів припарковані саме задом до будівель, до різних квартир, так, до вікон. І за це ви також можете отримати штраф. І також ви можете отримати штраф у розмірі триста злотих за те, що ви відсніжуєте авто, яке вже працює і прогрівається. Тому будьте уважні, раджу вам заздалегідь відсніжувати авто, купити собі усі інструменти, аксесорії, і щоб не попасти на ось такі великі штрафи. Також хотів вам навести до порівняння штрафи в Україні і в Польщі. Наприклад, якщо ви в Україні перевищуєте швидкість на п'ятдесят кілометрів на годину, ви заплатите штраф у розмірі тисяча сімсот гривень. Якщо ви зробите таке ж саме правопорушення в Польщі, штраф буде складати вже тисячу п'ятсот злотих, що в перерахунку на гривні складає тринадцять тисяч п'ятсот гривень. Тому не залишайте засніжені ваші авто, підписуйтесь на наш інстаграм, на наш ютуб і до зустрічі у наступному відео.